Ірина Дудченко – одна із учасниць проєкту «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування». Вона та ще двадцять дві подолянки тепер на сторінках унікального календаря, що присвячений жіночій силі, красі та національному вбранню.
Проєкт дуже класний, їх має бути більше, тому що це наша спадщина, це наша, це наша Україна, це наші хустки, і це настільки прям от, ну, розкриває. Я від себе не очікувала, що мені це так зайде і так сподобається. Тобто наша українська хустка – це все. Ми маємо ем, це робити далі, е, приймати участь в таких проєктах.
Кожна сторінка видання – це жива історія української жінки, яка може все і навіть більше. Цей проєкт – своєрідне нагадування про те, що наша ідентичність – Україна жива, і її обличчям є сучасні жінки, сильні, успішні та віддані своєму краю. Проєкт втілили у життя за підтримки Хмельницької обласної ради.
Ідея і реалізація цього важливого проєкту має на меті максимально зберегти і відтворювати для майбутніх поколінь надбання, які залишились нам у спадок від наших предків. Сьогодні ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину, про образ української жінки, яка впродовж багатьох років, сотні літ залишається берегиною родинного вогнища, родинного затишку, берегиною своєї сім'ї, берегиною свого рідного краю, свого господарства. Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення без перебільшення скажу, що жінки Хмельниччини створили потужний жіночий тил в підтримку Збройним силам України, в підтримку тих людей, які цього потребують, в тому числі і численній кількості вимушено переміщених осіб, наших ветеранів, родин військовополонених, родин загиблих військових. І насправді в цей складний час дуже важливо, аби ми пам'ятали про наші культурні надбання, які залишились нам у спадок.
Для реалізації фотопроєкту «Подільський стрій» шукали у кожному куточку Хмельницької області. Пошуками хусткувальниць та вбрання займались фахівці Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Громади з радістю згодились поділитись надбанням, яке шукали та відтворювали роками.
Я хочу подякувати нашим громадам, які долучились до збору наших автентичних стріїв. Це Віньківці, Зіньків, Деражня, Летичів, Городок. Тому величезна потужна команда області працювала на те, щоб створити і залишити по собі цікаву історію.
Для кожної учасниці це не просто перевтілення у традиційний стрій, це проживання та занурення у глибини історії.
Я вважаю, що кожна учасниця пропустила це через власну душу. Я особисто акцентувала в цьому проєкті червону хустку.
е, тому що для мене це особливий знак, е, це символ нашої родини, і це заповідала мені моя мама: вдягни червону хустку. Е, Хочу сказати, що українська жінка через оці традиції, через хусткування, в частності, вона е, втілює всі найкращі ідеї українського жіноцтва. В цьому наша сила, в цьому наш код і в цьому наша майбутня перемога.
Співорганізатором унікального проєкту є і Центр підтримки родин військовослужбовців «Яра».
Мені дуже сподобались пані, які приймали участь. Вони такі яскраві, вони такі унікальні, кожна по-своєму. І дуже було цікаво подивитися трошечки з іншого боку. Бо коли ти займаєшся організацією, це одно, а коли ти ще й приймаєш участь вже як модель, це трошки по-іншому.
Традиційний одяг відкрив у жінках нові грані. Учасниці розповідають, вбрання – це не лише спадок, який варто берегти, а й джерело сили та натхнення у сучасному житті.
Я взагалі дуже надзвичайно ціную все, що пов'язане з нашими традиціями, з нашими предками. У мене зберігаються і вишиті речі, і рушники, які вишивала моя бабуся, скатертини і рушники, які вишивала моя мама, старовинний, вишитий, і в мене не одна вишиванка є. Я надзвичайно люблю цей одяг. І це особливий одяг, який, коли вдягаєш, ти по-особливому себе відчуваєш. Ти відчуваєш, що це сила, це наш одяг, наші традиції, наша мова – це все те, що придає силу.
Протягом віків українське намагалися знищити, забороняли мову, пісню, національний одяг. Та попри переслідування й русифікацію, саме жінки берегли ці символи, передавали їх у спадок і ставали хранительками національної гідності.
Дякую всім учасницям, усім представницям різних сфер, які відгукнулися на пропозицію Хмельницької обласної ради доєднатися до цього проєкту. Дякую усім партнерам, хто підтримав нас в цій ідеї. Дякую науково-методичному центру культури та мистецтв Майї Онищук. Дякую голові громадської організації «Яра» пані Олени, пані Олені та її команді і усім, хто прийняв участь у цьому важливому соціальному проєкті в підтримку та відтворення нематеріальної культурної спадщини Хмельниччини.
Проєкт «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування» точно матиме продовження, запевняють організатори. Адже українського національного вбрання та успішних подолянок є ще чимало, і їх обов'язково має побачити не лише Україна, а й увесь світ.